Вітаю вас, дорогі друзі, в цей чудовий ранок. Я знаходжуся в селі Головлі Славутського району Хмельницької області. Знаєте, така природа, ну, просто краса. Весна, ранок, сьогодні тепленько. Я випив кави, почуваюся щасливим. Поряд з певними такими неприємностями. Ось, я зачитаю текст із Євангелія від Матвія, 6 розділу з 19 вірша. Ісус говорить: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать їх і де злодії підкопують та крадуть їх. Натомість збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать їх, і де злодії не підкопують і не крадуть їх. Бо де скарб твій, там буде й твоє серце». Ви знаєте, буквально вчора я поїхав на шиномонтаж, пробилось колесо, треба залатати. І припаркувався, мені надають послуги, займаються моїм колесом. І поряд припаркувалася якась жінка з дитиною. І ось в процесі того, як мені робили колесо, її дитина відкриває дверку і вдаряє мою дверку. Залишилась м'ятинка на моїй дверці. Було дуже неприємно. Це викликати поліцію, дзвонити в страхову, оформляти звернення про нанесення збитків там. Неприємно. Ви знаєте, неприємно. От не скажеш, що це щось резонансне, але це доволі неприємно. Коли ти дивишся за машиною, коли ти весь час її миєш, витираєш, слідкуєш, щоб все, ну, автомобіль. Автомобіль. І ви знаєте, ось цей текст, де Ісус говорить: не збирайте собі скарбів на землі. От не можу про себе сказати, що я собі збираю скарби на землі, знаєте, але важливо не прив'язуватися нам серцем до того от земного, розумієте? Ісус говорить, що бо де скарб твій, там буде й твоє серце. Так, певні речі, вони належать нам, і неприємно, коли з ними щось стається, так, те, що нам не подобається. Це нормально. Ось. Але це не повинно захоплювати наше серце настільки, знаєте, що ми перестаємо бачити оцей прекрасний світ, ось ці, чути цих пташок, це сонце, насолоджуватися оцією атмосферою, випити кави зранку і продовжувати бачити прекрасний світ, який створив Бог, продовжувати славити Його, продовжувати думати про хороше. Дорогі друзі, моє бажання, щоб в вашому житті, в нашому житті ми не були прив'язані серцями до земного, щоб ми були прив'язані до Господа, пам'ятали про цю справжню цінність, цінність знання Ісуса Христа. Де скарб наш, там буде наше серце. Моє серце з Христом. Де ваше серце? Благословень вам, друзі.